П'ятикласники розпочнуть навчальний рік без друкованих підручників. Замість них користуватимуться електронними. Дубенські волонтери виготовляють для українських військових буржуйки з автомобільних дисків. У Млинівському музеї експонують речі російських окупантів, загублені під час відступу з Київщини та Харківщини. З Америки у Рівне прибув контейнер з їжею та ліками для переселенців. Це п'ятикласниця Софія Косенко. Цього року її навчання розпочнеться без паперових підручників. Зі слів школярки, відсутність друкованих книг її не засмучує. Вважає, що електронні книги зручніші у використанні, адже їх можна читати з будь-якого гаджета.
Бо там удобніше знайти якісь м, вправи, сторінки. Там можна зблизити, якщо ви не бачите, то все так удобно.
Нині у бібліотеці школи за номером два наявні підручники для п'ятого класу, надруковані у дві тисячі вісімнадцятому році.
Наші п'ятикласники мають вчитися по новій програмі НУШ. Вони на сьогоднішній день будуть уже непридатні. Але як додатковий матеріал учні можуть їх узяти.
Буде зручніше книжка, діти звикли до книжок, подивитися, полистати. Це буде набагато зручніше, ну і корисніше, ніж постійно сидіти в, тел-, ну, в телефоні, в планшеті чи в комп'ютері.
Простіше буде з тими підручниками, наприклад, там, з української мови, з математики, і в той же час складніше з підручниками інтегрованих курсів, які до цього часу не читались. Наприклад, у нас введений інтегрований курс української літератури, зарубіжної літератури, якого до цього часу не було, і підручника такого взагалі, наприклад, немає.
Замість друкованих підручників Міністерство освіти пропонує учням вчитися за електронними книгами.
Абсолютно нормально відреагували батьки, тому що ми на сьогоднішній день маємо набагато більші проблеми і живемо в дуже непростий, складний час. Тому абсолютно, так, знаєте, <clears throat> спокійно сприйняли інформацію, що підручників немає, але є електронні носії, електронні варіанти. Тому, в принципі, я вже склала перелік підручників, сьогодні-завтра перекину для батьків, і ну, ми маємо виходити з ситуації з того, що в нас є.
Наразі йдеться про друк підручників для п'ятого класу лише з математики, української мови та історії, загальним тиражем понад один мільйон примірників. Коли саме їх надрукують, у Міністерстві освіти поки не повідомляють.
Ведуться конструктивні, досить конструктивні переговори з ЮНІСЕФом і з Радою Європи, які Планують надрукувати підручники з математики, української мови і історії. Друк підручників і їх доставка до закладів освіти – це певний час. А перше вересня у нас буквально на цьому тижні настає. Тому, розуміючи, що діти мають мати рівний доступ до якісної освіти, підручники підготовлені до друку, вони всі оригінал-макети готові до друку, і видавництва зробили, ну, скажімо, великий волонтерський жест. Так, справді, вони готували всі ці підручники за власний кошт.
Доступ до інтернет-сторінок з електронними підручниками мають надати сьогодні. Катерина Сірук, Роман Чекунець. Новини на Суспільному. Сімом жителям Рівненщини, які ймовірно продавали закордонну гуманітарну допомогу, призначену для військових, обрали запобіжні заходи. Про це повідомила пресофіцерка Нацполіції в області Юлія Мозоль. Нагадаємо, затримали вісьмох учасників злочинної групи двадцять третього серпня. Вони через підконтрольні їм місцеві благодійні фонди возили військове спорядження, амуніцію та товари першої необхідності, нібито для потреб Збройних сил. Натомість продавали, отримуючи прибуток. П'ятьом учасникам суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із правом внесення застави, двом – цілодобовий домашній арешт. Щодо ще одного підозрюваного, то розшукові заходи тривають.
Ми стартуємо з дистанційного. І це рекомендації Міністерства освіти. Тут в першу чергу безпекове питання подивитися, бо є певні негативні очікування, подивитися, як себе поведе країна-агресор Росія. Тому що двадцять четвертого серпня, ви всі пам'ятаєте, були, була інформація, що буде масований бомбардува-, масоване бомбардування України. Зараз тривають ремонтні роботи в укриттях, сховищах, найпростіших укриттях, для того, щоб можна було в очному форматі для якомога більшої кількості, якщо забажають батьки, для якомога більшої кількості дітей організувати навчання в очному форматі. У нас три заклади, які не мають навіть найпростіших укриттів. Це перша школа, це Елітар ліцей і ліцей Лідер.
Писати в щоденнику електронному буде все вчитель. Це буде так, буде додаткове навантаження на вчителя, домашнє завдання в електронному щоденнику прописує вчитель, а не е, дитина сама. І також е, це буде платформа «Нові знання». Зараз ми беремо тільки перше ще домашнє завдання, розклади і електронні журнали. Ти бачиш оцінки дитини, ти бачиш, чи вона була в школі, чи не була, ти бачиш навіть відгуки вчителя, якщо треба щось дитині підтягнути. Можливо, ми будемо єдиним містом в Україні, коли так комплексно підійшли до освіти і у всіх школах одночасно це запустили.
Пальник і запалюємо.
Бачимо, пішов дим, загорілося, прикриваємо і дивимося. Чуємо характерний звук, дивимося, вже дим пішов з труби, тобто вона вже працює.
Волонтер Василь Михальчук показує, як розпалювати піч-буржуйку, яка незабаром грітиме військових у окопах. Дубенська благодійна організація «Волонтери на Конторській» виготовляє їх для зе ес у. Надихнули на виробництво самі ж військові. Весною вони звернулися до волонтерів із проханням виготовити польову піч.
Перша – це з двохсотлітрової бочки, велика. Пробний варіант на велику кількість людей. Було виготовлення за проханням певної групи військових. Ми виготовляли, спробували. Потім було звернення про водогрійну систему, щоб можна було підігрівати велику кількість води і вмиватися, прати в польових умовах.
Згодом попит зріс, особливо зараз, коли наші захисники почали готуватись до осені та зими. Василь Михальчук розповідає, що роботи більшає з кожним днем.
Військові подивилися, спробували, їм сподобалось, і вони зробили запит на шість буржуйок. Шість буржуйок було виготовлено, відправили, вони тільки їх отримали і знову відправляють, що дуже все класно, нам потрібно ще п'ятнадцять.
Матеріалом для буржуйок слугують старі бочки та автомобільні диски, які приносять дубенчани. Зі слів волонтера, такий метал швидко нагрівається і підходить за розміром. Нині для роботи майстрам не вистачає труб діаметром триста міліметрів та дисків. Виготовляють буржуйки вертикальні, горизонтальні та різних розмірів.
Функції в неї є не тільки обігріватися, зверху ви бачите, якби назвемо це фаєрка, комфорка, як зручніше, на якій можна готувати їжу. Буває, що вона просто з диска, це якби пробний варіант, буває, що просто металевий листок, і на нього можна ставити пательню, на нього можна ставити чайник, на нього можна ставити кастрюлю, готувати повноцінну собі їжу. Принаймні розігріти якусь тушонку або яєчню засмажити, це можливо.
Над виготовленням буржуйок працює команда майстрів, кожен виконує своє завдання. Хтось зварює, хтось ріже метал, виготовляє деталі тощо. Одну буржуйку конструюють приблизно за один-два дні.
Зараз важливо це, тому що іде осінь, ми знаємо, це дощі, за ними зима. Ну, на жаль, війна не закінчилась, дуже на превеликий жаль. І ми повинні думати про те, як обігріти солдата. Крім буржуйок, у нас є дуже багато проєктів, тому що ми постійно думаємо, що я можу ще зробити, що я можу ще, як долучитись до цієї перемоги.
Інна Яцина розповідає, що зараз найбільше буржуйок відправляють військовим, які охороняють північний кордон. Надія Кривко, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.
Ці речі донедавна належали російським окупантам, які вторглися на територію Київської та Харківської областей. Кілька місяців тому, після їх вимушеного відступу, усе це було або загублене, або залишене. На одязі можна побачити шеврони із прізвищами його нещодавніх власників.
Ви можете побачити літній комплект форми армії Росії, це нового зразка. Він також приїхав з Київщини. Ось, як ви бачите, тут є ще нашивки, ось сюди прицеплялися лички сержанта, це сержант автомобільних військ, фуражка, це вже якби вважається офіцерська.
Виставка начиння загубленого російськими окупантами нині експонується у Млинівському краєзнавчому музеї. Її упорядкував млинівський історичний реконструктор Вадим Степасюк.
Починаючи з двадцять четвертого лютого, багато моїх знайомих пішло служити в Т Р О, в З С У. От, і через певний час вже появилися перші трофеї, які були мені подаровані. Ось, і вже виникла ідея створити таку виставку, присвячену цій війні. Я займаюся військово-історичною реконструкцією і безпосередньо зв'язаний з військовою історією України. І хлопці знають, що я цікавлюсь такими речами, і тому я їх попередньо і просив подібні речі, якщо будуть, щоб вони їх якось діставали.
Окрім одягу, зброї та особистих предметів, в експозиції можна побачити також і предмети раціону, яким харчувалися російські окупанти. Сухпайок у жителів Харкова, які постраждали від війни, купили друзі Вадима Степасюка. Розповідає, що зробили це, аби зняти відео про те, як харчується армія, яка вважає себе другою у світі.
Нічого особливого, от, в принципі, наш український сухпайок в рази кращий, смачніший. Тут багато різних, от як ви бачите, всяких баночок, коробочок, але в бою це незручно, оскільки якщо ви відкрили коробку, це вже все, вже є шанси, що ви погубите все остальне. Як відкрив, вже все порозсипалося, то й зазвичай вони їх і так і губили під час боїв.
За словами Вадима Степасюка, виставка згуб російських окупантів є тимчасова, бо деякі предмети їх нові власники надали лише на час, поки не повернуться з фронту. Дотоді ж на усе це можна буде подивитися у Млинівському краєзнавчому музеї. Максим Коломис, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.
Так виглядає гуманітарна допомога, яка сьогодні прибула до Рівного з Америки. Її збір організувала американська благодійна організація United Help Ukraine у квітні цього року. Зокрема, для переселенців зібрали їжу та ліки. Однією з перших до збору долучалася громада зі штату Мічиган. У Рівному проєктом керувала благодійна організація «Серце дітям України».
Завдяки цій громаді було зібрано десять тисяч доларів. На ці кошти закуплено Продукти тривалого зберігання, і United for Ukraine допомогли транспортувати ці продукти в Україну. Тобто контейнер подолав тисячі кілометрів океаном, приїхав в Гданськ, проїхався територією Європи, і тепер він у нас.
Крім того, американські учні підготували листи і малюнки своїм українським одноліткам, які постраждали від війни. Пізніше виникла ідея розмалювати сам контейнер. Його розписували американські художники та діти, зокрема із українських родин. Одну зі сторін розмалювали під мотиви української художниці Марії Примаченко.
Генрі Хортон, він прочитав в Ютубі історію про жінку, яка російському окупанту сказала: не забудь покласти зернята в кишені, щоб вони проросли соняшниками. І по мотивах цієї історії він розмалював один із одну сторону контейнера, намалювавши робота, який сіє зернята соняшника.
Розпакували контейнер команда волонтерів, які раніше працювали у Народному домі. Волонтерка Світлана Корень розповідає, що після закриття вони продовжують волонтерити та долучатися до різних проєктів.
Дуже хороша допомога. Ми розпаковували, перш за все, консерви, супи, крупи, медицина, що дуже важливо. Були памперси. Ну, ще не все ми розпакували, звичайно, але те, що ми побачили, то дуже якісно і дуже потрібно.
Гуманітарну допомогу розділять між переселенцями, що проживають на Рівненщині. Частину залишать для внутрішньо переміщених людей, яких очікують на Рівненщині у період опалювального сезону.
То це будуть продуктові пакети для внутрішньо переміщених осіб. На таких умовах нам передавалася ця гуманітарна допомога, це підтримка для біженців. Ми очікуємо на опалювальний сезон. Це мені повідомила заступниця міського голови, близько сімдесяти тисяч переселенців з південних і східних областей.
Сам контейнер планують передати у Рівненський зоопарк, де він слугуватиме фотозоною. Надія Кривко, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.
Знайти дім для безпритульних тварин. Така мета фотовиставки «Хвостаті друзі». Мова йде про собак і котів, які перебувають у міському стерилізаційному центрі та на перетримках у волонтерів. Виставку організували рівненські зоозахисники, аби просто поінформувати містян, що такий центр існує, та показати тварин, які шукають дім.
Їх більше сотні тільки представлено сьогодні, а насправді їх є набагато більше. Ми дуже надіємося, що чим більше людей побачить наших підопічних, і все ж таки вибере не купувати тварину, а при, прихистити, приютити безпритульну, надати їй, дати їй шанс на нормальне життя.
Це вже третя подібна виставка. Організатори кажуть, що після таких заходів кількість прилаштованих тварин зростає.
Я от дивлюсь, у мене, наприклад, в центрі е, пройшли за півроку сто шістдесят три собаки м, після стерилізації безпритульні, але шістдесят п'ять з них знайшли господарів. Тобто це великий показник. От, вони не на вулиці, шістдесят п'ять собак, мало того, що не стерилізовані, вони ще й мають своїх господарів.
Люди підходять і цікавляться тваринами. Хтось хоче взяти собі котика, хтось хоче взяти собі собачку. А от прийшли мої знайомі і ска- е, сказали: о, ми маємо батьків сюди привезти, тому що батьки шукають собі гарного друга. І е, ми всі знаємо, що е, собаки, які або коти, які пожили на вулиці, вони потім дуже вдячні за те, що їх взяли в сім'ю, і вони дуже вірно служать і захищають свою родину, і ведуть себе дуже пристойно. Так, ніби вони все розуміють і все відчувають.
Сподіваюся, що дуже багато тваринок дійсно знайдуть свій дім. Я б всіх забрала б так само, але немає куди. То поклала гроші, бо хоч захотілося допомогти хоч чимось.
У такому форматі у центрі Рівного виставка «Хвостаті друзі» пробула один день. Надалі її перенесли на територію краєзнавчого музею. Руслан Савуляк, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.
Енергодар – це Україна. Віртуальний велопробіг під такою назвою пройшов у Вараші. Його ініціювали рівненські атомники з велокоманди РАЕС Тім. Повідомляється на сторінці станції у Фейсбук. Пробіг організували, аби підтримати жителів тимчасово окупованого Енергодару та працівників Запорізької АЕС, які захищають державу від російської агресії. Його учасники крутили педалі велосипедного станка у спеціально встановленому наметі. Результати фіксував комп'ютер. Велоакція передбачала подолання тисяча триста п'ятдесят кілометрів, маршрут, який сполучає усі діючі електростанції України від Рівненської до Запорізької АЕС. Кожен охочий, зробивши благодійний внесок, мав можливість проїхати довільну дистанцію. У результаті вдалося зібрати понад тридцять вісім тисяч гривень, які передадуть на купівлю дрона для зе ес у.